Ну що, всіх з Різдвом. Гірлянда за тебе за сімдесят гривень на сонячній батареї, до речі. Опа, виключилась. А я тут жарю шашличок по рецепту Анатолійовича. Соєвий соус. Гірчиця і різні приправки. Я, звісно, не сам тут. У мене є друган тут приходить до нас на вихідні. Тарзан. Тома гріється в хаті. Там якраз плюс три градуса. Коли ми приїхали, вже зараз трошки натопилось, може більше. <laughs> Гріється в хаті, да. З сарказмом так. А я гріюсь біля шашлика. І морально, і фізично гріюся. Красота. Думаю, буде. Ще якщо пару кружечок винця зверху. Ну, коротше, запити лучше. <laughs> Ну все, всім гарного вечора, гарних вихідних, гарних свят. Блін, нічого не видно. Це нефтепровод, коротше, йде. <laughs> В нікуди.